Щороку чотирнадцятого березня в Україні відзначається День українського добровольця. Пам'ятна дата встановлена Верховною Радою України у дві тисячі сімнадцятому році, щоб вшанувати мужність та героїзм захисників незалежності, суверенітету й територіальної цілісності нашої держави.
Дата чотирнадцяте березня була обрана не випадково. Саме в цей день, у дві тисячі чотирнадцятому році, на тренувальну базу в Нових Петрівцях з Майдану Незалежності вирушили перші п'ятсот бійців-добровольців самооборони Майдану для формування першого добровольного батальйону. Чоловіки і жінки самоорганізувалися та вирушили на схід України на захист нашої держави та її суверенітету.
Одна з головних причин формування окремих незалежних батальйонів — учасники Майдану, котрі вирішили боронити державність на фронті, бажаючи захищати Україну, залишаючись разом з побратимами, з людьми, що стояли пліч-о-пліч на барикадах або були товаришами з патріотичними рухами.
Внесок добровольчих формувань у захист незалежності України під час збройної агресії Російської Федерації на сході нашої держави у дві тисячі чотирнадцятому році важко переоцінити. Тоді у дві тисячі чотирнадцятому році добровольчі батальйони дали змогу провести мобілізацію, відтак, по суті, врятували українську державність від загибелі.
Україна переживає найбільше випробування у своїй новітній історії – повномасштабну збройну боротьбу з російським агресором за власну незалежність і територіальну цілісність.
Нині добровольцем став увесь український народ, ті, хто прийшов до центрів комплектування та поповнив ряди Збройних сил України, ті, хто став до лав територіальної оборони, ті, хто всіляко допомагав захисникам і готовий встати до них лав на завтра. Наші готовність добровольцем стати на захист України є вирішальною запорукою нашої перемоги.